За рік пересічний українець з'їдає близько 100 кілограмів хліба, тому важливо бути впевненим у якості продукту номер один. Днями депутат Ігор Циркін побував на хлібозаводі "Катеринославхліб". Там він особисто перевірив дотримання санітарних норм на підприємстві та сировину, з якої виготовляють продукт.
Що до чого, а хліб до борщу, кажуть на Україні. Хліб – одна з найважливіших складових раціону людини, що забезпечує близько 30% фізіологічної потреби в поживних речовинах.
Какой запах, вкус детства.
Вже 2 роки в Амур-Нижньодніпровському районі нашого міста працює хлібозавод "Катеринославхліб". Щодоби з підприємства до споживачів надходить 44 тонни хліба та мучних виробів.
Главная особенность – это дать все, что положено по ГОСТу, но высокого качества. То есть все вспомогательное сырье, основное сырье просто очень высокого качества. Ну, соответственно, как вы заметили, дороже.
Головний технолог хлібозаводу розповів, що найкраще борошно купують в Запорізькій області, дріжджі – у Львові, свіже молоко 30% жирності везуть з Житомира. Якість продукції Ігорю Циркіну запропонували оцінити особисто.
А, наверное, это хлеб как раз один из тех продуктов, который чувствуют и как люди к нему относятся, и с какой душой его делают. И современное производство или преследует только одну цель – быстрее попасть на полки. Поэтому в первую очередь вашему коллективу, наверное, скажу большое спасибо за тот труд, который вы делаете, потому что, наверное, мы из детства помним, да, фразу «хлеб всему голова». Я не думаю, что по сегодняшний день она потеряла свою актуальность.
Так як завод знаходиться у межах Дніпропетровська, депутат поцікавився його очисними спорудами, а саме роботою захисних фільтрів.
Приятно отметить, что здесь касательно фильтрационного оборудования, не то, что оно не устаревает, оно постоянно модернизируется и появляется новое. И очень хотелось бы отметить, что такого рода предприятия должны появляться и дальше в городе, не касаясь только хлеба, а и других продуктов. Поскольку мое четкое убеждение, что Украина и Днепропетровская область на 100% смогла бы сама себя обеспечивать всеми необходимыми продуктами.
Від імені міської влади депутат вручив грамоти кращим працівникам хлібозаводу. Наталія Хощева, Денис Єлісавенко. Новини 11 каналу.